Фінальна стадія підготовки містян перед відновленням чемпіонату. Під час міжнародної паузи Олександрія не зупинялася ні на день. Команда продовжувала працювати у звичному темпі: тренування, контрольний поєдинок та виклик гравців до молодіжної збірної. Одразу троє наших молодих футболістів поповнили склад молодіжної збірної України Ю-21. Віктор Долгий, Микола Огарков та Даніїл Ващенко представляли молодіжну збірну України у відборі на Євро 2027 року. Для Віктора та Даніїла це перші в кар'єрі виклики до молодіжної збірної на такому рівні. Паралельно з виступами наших збірних основна команда продовжувала підтримувати ігровий тонус. Олександрія вирушила до Черкас, де провела контрольний спаринг проти ЛНЗ. Матч видався бойовим і максимально емоційним, але завершився поразкою 3-1. Цей поєдинок став можливістю для тренерського штабу дати ігрові хвилини тим, хто потребує практики. Команда входить у завершальну фазу роботи. Попереду повернення до офіційних матчів. А вже 24 листопада містяни поновлять боротьбу в УПЛ, де на виїзді зіграють проти Луганської «Зорі». Слідкуйте за нашими соціальними мережами, аби дізнатися свіжу інформацію першими. З вами було FCO TV.